Кому я вже там потрібна? Бісить. Алло, ти чому далі ще не в університеті? Ну, зараз ще вихідні дні. Нащо ви мені дзвоните на вихідні дні? Об'ясніть. Я тобі не об'ясніть, бігом, бігом в університет. Я довго буду чекати, Аня. Мене вже тут не звати Аня, Ні, а звати ти Карин. Тебе не звати Карин, тебе знаю взагалі звати Настя. Ну ти можеш відстати від мене просто. Ти можеш? Бігом в університет, бо чи получиш чи ж незачитану пару. І не підеш на лік, на лікаря. Ага, добре, буду збиратися. Давай, чекаю тебе. Отак, всім привіт. І я сьогодні, як ви бачите, і знімаю відео, як в мене проходить день. І як хочете, я можу зробити, як в мене проходить ніч. Так, я, звісно, йду у ванну посидіти. Потім йду чистю зу- зуби. Розуміється. Як розуміється, людина почистить зуби, коли їй треба. Коли я вже почистила зуби, я, звісно, випловуюся з ванни. Але я люблю посидіти у ванні трошки довше і йду потім митися. Так, включаю тепленьку воду і миюся. Ну, пару вісім-дев'ять хвилин. Просто не вистачає. Потім ще голову помила і встаю, масочку собі накриваю, халатик собі беру. А оце я просто далі ставлю собі. І застеляю ліжко і йду рюкзак забирати. А чому в мене годинник зламався? Годину, зараз взагалі десята година. На, на, він точно зламався. Вибачте, що в мене смітника просто нема де кидати. Питомці! Вони так завжди просто просинаються, нема сил. Що проснуться, випиваю стакан води і просинаюся, і далі роблю собі обід. Готую тарілку і чашку.
Чай я нагріваю. Перше я хотіла собі яєчницю зробити з авокадо, але потім вирішила взяти за старе те і вибрати якийсь апетитніший обід. Взяла хліб і отакий джем. Відкрила хліб і відкрила джем. І збавила з джемом хліб. Получився клубничний хліб. Але я ще точно не наїмся одним. Потім я взяла яйця і одне авокадо. І ще хліб. Нам, звісно, треба хліб, але, але нам треба і яйця. По-перше, я зроблю собі дві канапочки. Почки класних. Яйця поки що сюди хай будуть. Візьму, відкрию хліб і просто отак розбавлю. І в мене такий апетитний. Я взяла зразу дві канапки, просто я сладкоежка. Беру яйця і вже на готові його тримаю. Да, в мене такий неестетичний обід, але, але я просто обожаю їсти. Що це ви скажете такій людині, яка бажає їсти? Нічого. Отак, не притикнете. У мене навіть тарілка не піднімалася, що таку вагу просто не переносить. Прийшлось брати підніс. І це все доносити з подносу. Тому що в мене просто тарілка дуже важка була. Я йду їсти, звісно, завжди, як приходжу. Перше, це я їм канапочку, яєчко, яєчко і велику канапку потім. Потім їм чай п'ю і йду далі, що наводити собі порядок. Ем, йду змивати маску. Так. Я коли змила вже маску, думаю, як мені піти в університет. Думаю, я довго і вирішаю вдіти свій старий костюм, який я кожен день ношу. Туди. У нас сьогодні шість уроків, і то мені ще треба вдітися, зібрати там все, коротше, зібрати. Я ще должна бути трезва, але в мене такого ніколи не виходить. Я не знаю, який рюкзак брати, чи оцей. У мене просто все на кучу рюкзаки. Я вибрала взяти з радугою, але завтра... Ні, візьму отакий же, ну класніший, ніж той. А на роздум'я в мене виходить півдня.
За п'ять-шість хвилин я виходжу. Звісно, я беру з собою телефон. Ем, де мій кошелёк? Кошелёк беру. Як ви думаєте, може, ти за сумкою в університет ходиш? Ні-ні-ні, ви не сюди попали. Звісно, йду бутилку налив- наливати з водою там. Все. Я налила собі води в бутилку і ставлю теж бутилочку. Звісно, я беру пару книжок, це геометрія, розуміється. І вроде бы цю ще книжку треба. Я ношу всі книжки, бо я така заучка, заучка. Сьогодні у нас небагато предметів, лише чотири. Хо-хо-хо. У нас взагалі невелика школа, такі трьохітажна, беру я олівець собі, олівець і беру собі я ще. Потім я взяла чотири книжки і думаю, чи брати зараз ручку чи щось там. Я беру зараз просто таку милу ручку. Ну, вроде бы я все взяла, але я дуже переживаю. А, точно, я не беру PlayStation, не беру. А, я хотіла, блін, поки дістанеш до того блокнота, вже півроку, п'ять років пройде. Во, я беру блокнотики і олівець ще один. Блокнотики і олівець, я готова. Зараз тільки питомчики нам по дві порції. І води налью. Так. Води їм должно хватити на другу, десь на дві години. В них вони не дуже люблять води, воду. Да, а Чікі, Бетсі, Осьминожка і дві близняшки Бантик вже вміють, тільки Чікі Бантик не вміє користуватися. Це дуже погано, але я приходжу і все нормально знаходиться. Я перевіряю, що нічого не пропало, і думаю, що на головним убором десь пару хвилин. Поки я нічого не думаю, бо ж взагалі шапку хотіла взяти на вулиці. У нас весна. Ну, коротше, беру палетку і от духи свої пшикаю пів літра. Ем, я забула, що я зробила ще прическу, мені приходиться робити причосочку. Сучку заплітаю, якось учохуюся. Ось контуринг беру близько, просто мажусь. І просто виходжу, бо тому що в мене вже час тікає на исходе. Як ви хочете другу частину, тоді пишіть у коментарях. Друга частина!